І всім привіт! Це другий епізод нашого виживання у цьому світі Майнкрафт. Якщо ви дивились першу серію, то ви могли замітити, що я був там без звука, а зараз зі звуком. Просто я трошечки цей забувся включити мікрофон, а то у мене не завантажилося воно нічого. Тому в цьому відео ми будемо з цим. Ну, ви зрозуміли. Ну, от, от скажіть, чому вони можуть уже лягати спати, а я ні? Боже, встань. Так, перша ніч у нас починається перший день нашого виживання. Ну, був нульовий, а став перший. Погнали, в принципі. Я думаю, що ми могли би зараз піти в печеру якусь на пошуки печери. Ну да, ну да. Ще по дорозі будемо щось робити, бо скучно так просто бігти. До речі, дуже хороший спавн. Ну тут нічого немає, мені просто дирку би знайти якусь. Ай, коротше. Коли вже відправимось в такий прям похід, то підемо вже в цей. До речі, зараз давайте. Як по-моєму, то нам спочатку було б добре знайти якусь хату для нас. Це було б ідеально. Ну от є якась, саме головне нам ліжко забрати. Є щось в цій хаті? Немає. Значить, завалюємо звідси. Ми можемо пожити в церкві, в принципі, там немає жителів. Ну да, це хороша ідея. Я думаю, ми там і поживемо. Сюди ліжко. Оце хай тут і стоїть тоді, напевно, напевно, да. Так. Я не знаю, що мені робити. Ну, пішли дерево добудемо. А, у мене немає цього. Ну, походу, у нас залишається тільки одне.
Ей, where are you? Чого вони на мене не нападають? Ем... Блін, я рівно не знаю, що мені робити. Я знайшов вон щось таке подібне на печеру, може, ми там знайдемо якісь реси. Ох. Окей, я до вас повернусь, коли знайду якусь печеру. Да. Коротше, я знайшов залізо. Дві штучки. Пум падим пум пум парим. Я знайшов свою ціль. А чого там зомбі спав? Так, я розіб'юсь чи ні? Я не розбився. Ура! Але, походу, мене ще з'їдять. О. Ой-ой-ой. Короче, он там село, а вот тут печера. Вообще топ. Я думаю, я в цій, в цій буду жити. Опа. Оп. Воно близько дуже, ну, дивіться. Там ще є портал. О, новий голем. Імба. Стій, стій, стій. Easy. Ой-ой-ой, надо переспати. М.
Ля-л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 я. Ух ти шо. Ем, в мене є. А, то давайте смолоскипи зробимо. Ладно вже. Дайте смолоскип. М, О! Ти що, ти що? Залізо. О, воно ще й не одне. Капець, це печера велика. То там ніфіга собі. Окей, е, уже сім хвилин. Е, цю печеру я буду обстежувати вже в слідучому відео, тому всім пока.